Доброго дня, ми з України, я Ірина. І Росія вивезла свої кораблі з ядерним озброєнням. Знову погрожує. Ми хочемо подивитися, чи дійсно є загроза, що вони нас знову будуть, от саме ядерної, чи є ядерна загроза, так чи ні? Зараз я дивлюся спочатку. Загроза є. Загроза є, це дійсно так, але це, я так скажу, що це більше погрози, мої дорогенькі. Це, знаєте, я вже говорила і раніше, що це тільки для, ну, по-перше, залякати, так? Тому що вони в війні програють. Ця карта говорить, можна виграти, можна програти. Одна сторона, хоча тут немає не програвших, не вигравших. Чому? Тому що людина, яка виграє бій, це ще не значить, що вона виграла війну. Людина, яка виграє війну, має великі втрати. Ця карта говорить, все рівно, так, ми можемо перемогти, але у нас будуть теж великі втрати. Ось. І ця карта говорить нам про те, що саме ця ядерна, вірніше, ядерні погрози, це все, що вони роблять, це вишенька на торті. І погрози. Зараз ми подивимося, чи вони дійсно застосують найближчим часом ті ядерні ракети, боєголовки, що там у них є. Так. Ну, я не бачу тут поки що ні. Ні, не видно. Ні, мої дорогенькі, не видно. Не видно. І, знаєте, відверто вам скажу, що Росія має з кимось домовленість. Можна, не можна гепнути. Росія сама, наскільки я розумію, не вирішує. У Росії є, будемо так говорити, рівноцінний партнер. Хто це може бути? Ну, ось тут сонечко, наприклад, це може бути і Китай, це може бути, вибачте мене, але це може бути і Америка. Щоб ви розуміли, не те, що нам Америка не буде допомагати чи ще щось, вона ще тут регулює. Якось так. Але мені здається, скоріше за все, тут іде Китай, тобто Китай, є якась угода. Можливо, не Китай, можливо, Іран, але я не думаю, що Іран рівноцінний партнер Росії. Скоріше за все, Китай. Ось. Не бачу, що наступним часом, найближчим часом, тобто не бачу, що це застосується. Не показуються карти. Поки ні, мої дорогенькі. Будемо сподіватися, що цього не відбудеться. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.